Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, як у вас з фінансовим потоком. Смачної кави вам або будь-якої іншої їжі і цікавої розповіді. Так, ну одразу подивилась філіжанку і одразу хочу сказати, що, ну, нагадую, що це ж все ж таки загальна філіжанка, не особиста. Тож просто будьте уважні, може щось своє почуєте, але якщо нічого не почуєте, то може так і краще. Дивіться, показаний мені одразу чоловік, який як присмоктався до вас, до вашого фінансового потоку. І ви частину з того, що ви можете мати собі у фінансах, ви маєте, але значна частина йде на цього чоловіка. І це може бути і на енергетичному рівні, і на фізичному рівні. Тобто ви можете дійсно там відправляти якісь кошти. Ну, там, хто він для вас, дівчат, тут вже дивіться, бо до жінки, як присмоктаний якийсь чоловік, може бути вам ким завгодно. І колишнім, і теперішнім, і сином, і братом, і ким завгодно. Ну, там вже дивіться, як вам діяти далі, бо бачу, що ви така знесилена, що ви просто, от, знаєте, як тягнетесь з останніх сил, а людина собі як останні жили з вас витягує. Далі показана мені людина, жінка показана, яка так швидко бігає, щоб заробляти. І так, знаєте, от розриваєтесь між роботою і сім'єю, і оселею. Взагалі-то, як станом, як на зараз, все встигаєте, але тут показано, що на найближчі 5, там вже дивіться, може у вас, наприклад, до зарплатні залишилось 5 днів. Може, наприклад, це про 5 тижнів, а для когось про 5 місяців. Ну, це вже так. Це вже я такий максимальний строк беру. Показано, що розтягуйте гроші, не витрачайте всі, як є. Ну, от ви отримали там і всю суму ви витратили. Заведіть собі десь там кишеньку, в яку ви тільки складаєте і не тягнете звідти.
Бо для когось з вас показано, що буде час, коли ви будете радіти з того, що у вас є де взяти ті гроші. Це якось з чоловіком буде пов'язано, там, ким він вам, може батько, може чоловік ваш, може там брат, син. Тобто, дівчата, озвучую все, що я бачу, і в можливих варіантах, бо все ж таки ви різні, вас багато, і не може бути так, що один єдиний варіант всім підходить. Далі дивимось, що у вас з фінансовим потоком. Ну, в сім'ю гроші йдуть, розподіляються, ну, здебільшого так, як слід. Але показано, <laughs> ну, кавова гуща говорить, що на дим багато йде. Ну, там, може, курить хтось, може, якось по-іншому, на якийсь інший дим. Дивіться, там, може, шашлики любите і багато палите деревини, яку купляєте за гроші. Це ж вже, там, дивіться, як воно у вас. Це я вже фантазії вам кажу, але просто озвучую, що як воно показано. Так, зараз. У чоловіка тут фінансовий поток показано, що взагалі, ну, такий повільнений, так уповільнений, от максимально. І знаєте, він вже, ну, от, <laughs> як то, знаєте, от, наприклад, це йому вже токсично навіть, знаєте, коли людина починає себе як розвалювати зсередини своїми думками, своїм, ну, просто йому тяжко це дається. Це ситуація, яка в нього вже тягнеться. Шукаю цифру, яка б вказала, але більше року так точно. Не бачу скільки, ну, точніше не бачу цифру, більше року показано. Ситуація, в якій він як застряг. І він вже, ну, багато сил на це втрачає. Є поряд з ним чоловік, який час від часу йому якось допомагає, але, ну, це просто цього недостатньо в його ситуації. Намагається повернути себе у фінансовий поток.
Ну, от найближчим часом я не бачу, що це вдасться, але що мені подобається, він не дуже складає руки, він намагається, він шукає можливість. Він питає, в кого може, ну, про якусь роботу. Ну, поки що так. Далі, що нам ще тут показують? Ну, хтось тут повертає себе у фінансовий поток дорогами. Людина як за кермом їздить. Ну, може, таксує, може, якимись перевозками заробляє. Ну, так показано. І, знаєте, на розумі в людині великі гроші. І тут я можу як два варіанти сказати. В одному варіанту людина ще комусь в чийсь дім треба віддати якісь великі гроші. А от для когось це, як знаєте, має на меті заробити на будівлю, на якісь там ремонти, на щось таке. Знаєте, коли всі гроші, що заробляє, всі несе в дім. Але тягнеться до більшого заробітку. Так, ось тут показаний чоловік, який покладає надію на іншу людину, ну, на допомогу іншої людини, але заморожується там та допомога, може, обіцянка якась була, але дій не бачу, поки що воно в очікуванні в того чоловіка. На перспективу якась обіцянка, поки що нічого не трапляється з цією обіцянкою. Потім показаний мені чоловік, який лежить і чекає чогось, ну, просто манни небесної. Нічого він не робить, і на нього вже задивляється якийсь, ну, друг, знайомий його, що а що ти чекаєш? Що ж трапиться, поки ти просто лежиш? Ну, тобто не розуміє його такої дії, поведінки, стратегії такої. Далі дивлюсь, для когось нова робота показана, людина наближається до цієї нової роботи, яка змінить його, її, його.
Більш для чоловіка все ж таки. Ну, можливості змінить. Це як час прийшов. Ще показана ситуація, коли чоловік чекає вирішення питання, от як знає, ну, наприклад, якесь число назване, і людина чекає цього числа і знає, що з цього числа в нього почнуться зміни у фінансовому потоці. Вже знає. Це, знаєте, як, наприклад, вже якісь оформлені документи на певне число, і там вже людина просто чекає цього числа. Може, там, наприклад, якась ну, щось назначене, щось буде оформлятись далі. Так, далі. Хтось тут просто от як у молитві, як благає людину, хоч про якусь роботу. У людини така скрутна ситуація, що благає просто хоч про якусь роботу, щоб була можливість хоч десь зачепитись. А тут така, мені що не подобається в цій ситуації? Людина нібито і протягує руку, але потім як з три шкури здере, знаєте, за таку допомогу. Тобто це просто от скрізь буде винен цей чоловік чи жінка, хто просить. Як знаєте, от не раз нагадає, що я ж тобі допомагаю, то ти ж теж тут будь прихильною людиною. У когось зміна у фінансовому потоці через якусь нерухомість. Ну, тобто, наприклад, людина продає, отримує собі чи купляє, але, ну, там грошей, всі гроші віддає, але ж має натомість нерухомість собі. Тобто тут непогано. Так, далі. Ось тут передають один одному люди, ну, щось передається з рук в руки і обнулюється тема по фінансовому потоку. Тобто, наприклад, був борг, цей борг обнулюється.
І це покращення йде по фінансовому потоку. Так. Ірис, тебе там чути так голосно. Так. Ось тут теж зміни показані на найближчі 3 місяці. Такі значні зміни по фінансовому потоку, як підписання якогось договору. Тут непогано. Далі. Ось тут відродження фінансового потоку після 20 числа. Так, для когось тут новини, але такі, що ну, спочатку людині навіть складно сприйняти ці новини. Дивіться, як треба буде 28 число тут показане, а для когось від 2 до 8 днів. Як можливість ну, отримати якусь допомогу. Ось так показане. Тобто людина не зголошується на те, що от, ну добре, це погана новина, ну добре, хай так буде. Ні, людина буде щось робити, аби змінити це. І це буде можливо або від 2 до 8 днів, або з 28 числа. Так, далі ось тут вітрила просто надуваються, і людина просувається вперед у фінансовому потоці. Це як разом з колективом. Ну, колектив невеличкий мені показаний, тут 3 людини. Угу. У когось фінансовий поток буде збільшуватися, але через поєднання від двох людей. Тобто тут показана ситуація, коли, наприклад, люди починають разом жити. І раніше це була одна каса, а тут тепер буде дві зарплатні, тобто більший фінансовий поток.
Так, і ось тут горланить якийсь чоловік. Дивіться, в чим тут, <laughs> яка тут тема показана. В нього, він дуже любить хизуватись. От що там в нього є такого, це просто от треба, щоб всі бачили, всі знали, що просто він багатій. І будь-яке покращення фінансового потоку він вже ну, розкаже всім круг себе, що він багатій. І потім він повертається до початку, з того, де він починав багатіти. То тут просто навчитись би цьому чоловікові мовчати, бо в нього, ну, знаєте, така ідея фікс, аби не мовчати, а йому треба навпаки навчитись про свій фінансовий поток нікому нічого не розповідати. Бо весь час він буде вальсувати, знаєте, як шаг вперед, два назад. Ну, то вже людині обирати. Бо заздрісників круг нього багато. І хтось з його оточення, близькі до нього люди, розуміють, що для нього погано так розповідати про себе геть усе. Але доказати йому це ніяк не можуть. І кожного разу дивуються, ні, ну знову він. Це можуть бути родичі. Для когось тут показана ситуація, яка, знаєте, от такі новини про фінансовий поток, вони, як на зараз, не дуже такі приємні. Це для чоловіка, про чоловіка. Але і жінці це не дуже приємно чути. Він же ж їй розповідає про себе. Зростання фінансового потоку в нього буде. Але це якось в нього, він так собі пов'язує, ну, може, в нього воно так і працює. Це як, він може так і казати, мені треба бути закоханим. Може в людину, а може в ту справу, якою він займається. Це і так, і так можна трактувати. Бо коли він закоханий, він може, ну, як значно більше робити. В людини як крила виростають. І він як, знаєте, от те, що він робить зазвичай, от, ну, просто як виходить, а коли він закоханий, він як перелітає з однієї справи на іншу, і він їх легко робить і легше заробляє гроші. Але це от є така його особливість, така його умова. Треба бути закоханим.
Ну і все. На цьому закриваю філіжанку. Всім вам дякую за перегляд і всім вам дякую, що ви приходите на мій канал, ставите вподобайки, що ви пишете коментарі, що ви підписуєтесь. Мені то дуже приємно. До нових зустрічей. Бережіть себе. Всім пока.